Яким взагалі повинен бути депутат, щоб ви йому могли довіряти? Якими якостями він повинен?
Ну, на мій погляд, він повинен бути відповідальним, сильною особистістю, вміти приймати виважені правильні рішення, повинен турбуватися про людей і відповідати за ті плани, які він, ну, за те, що він планує, те, що обіцяє людям.
Саме такі мріє бачити свого кандидата у депутати Верховної Ради України вчителька світової літератури Конотопської школи номер 11 Ганна Володимирівна Дячок. Вона уважно слухає Миколу Петровича Ногу, що балотується по 160-му виборчому округу, щоб зробити свідомий вибір. У цій школі його добре знають, бо саме тут отримувала освіту донька Миколи Петровича Тетяна. Микола Петрович дуже вдячний педколективу навчального закладу за міцні знання своєї дитини.
Ну, Богда вона закончила медичний інститут, медучилище Конотопське, потім медінститут, зараз кандидат медичних наук захистилася в цьому році. І, ну, Бог милував, виростили хорошу кадру.
Директор школи Тетяна Кашуба зазначає, що якби всі представники батьківського комітету були такими, як Микола Петрович, працювати б було набагато легше.
Він цікавився вихованням доньки, постійно допомагав школі, не тільки тому, що тут його донька вчилась. Навіть коли вона вже тут не навчалася, він допомагав. Якби у нас батьки всі такі були, то школа процвітала.
Під час зустрічі Микола Петрович дуже зрозуміло пояснив, чому саме у складі Палати мажоритарників Верховної Ради він повинен працювати. Микола Петрович обізнаний у багатьох сферах життя округу і, як приклад, наводить ситуацію з вагоноремонтним заводом Конотопу. Його працівники не можуть отримати 5 мільйонів гривень за ремонт дизель-потягу, в той час як нинішній парламент прийняв рішення закупити закордонні фундаї, витративши набагато більше державних коштів.
По всій Україні близько півмільйона людей працює на залізничному транспорті. А представників в парламенті немає ні одного.
Тож у своїй роботі депутатом Микола Петрович планує втілювати своє головне кредо – підтримувати просту людину, лобіювати рішення парламенту, направлені перш за все на підтримку пересічного громадянина.
Багаті люди самі без нас, вони і вивчать дітей своїх, і самі вивчаться, і за кордоном полікуються. А простому людині треба створювати життя на території, на містах.
Миколі Петровичу сподобалася атмосфера школи, що зовсім нещодавно відсвяткувала своє сторіччя. Школа гуде ніби вулик, посмішки сяють на обличчях і учнів, і педагогів.
Дітки здороваються. Це для мене перший аргумент супервідношення в колективі, розумієте?
Дітки, якщо здороваються, це ви закладуєте величезну перспективу в розвитку дитини, на моє розуміння.
Педагогічний колектив школи повністю розділяє погляди Миколи Петровича на сучасного парламентарія і впевнені, що він не підведе.
Эта фамилия нам давно известна. Это в городе в нашем очень заметный человек.
Довіряти йому можна, я думаю, тому що ми знаємо його, ми слідкуємо за його життям шляхом, за його роботою, не тільки в Конотопі, а й в Кролевці, і в Шостці. То ми бачимо, що це людина, якій народ довіряє. Довіру людей обов'язково оправдає.
Микола Петрович сказав так, то повірте, так і буде.
Що ж до Ганни Володимирівни, викладача світової літератури, то вона від зустрічі просто у захваті. Вона нарешті визначилася з кандидатом, погляди якого повністю співпадають з її вимогами.
На 100% відповідає моїм вимогам. Я сама з Кролевецького району, я знаю, що він був головою Кролевецької адміністрації і знаю про те, що як важко кролевчани розлучалися з ним, коли його забрали до Шостки. Тому я думаю, що він людина справжня, він мені дуже сподобався, проста, оригінальна. Я думаю, що він відповідає тим принципам, які повинні бути в народного депутата.